Добрий день, з вами Вадим, компанія Obrano. Ми займаємося автопідбором уже з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні хочу презентувати вам Suzuki S X чотири. Автомобіль офіційний, український, не битий, не фарбований, з маленьким пробігом двадцять вісім тисяч кілометрів. Обслуговувався у офіційного дилера. Останнє Т О було тисяча чотириста кілометрів тому. Отак виглядає зовні. Простий атмосферний двигун один і шість, який і економний, і надійний. Коробка звичайний автомат, шестиступеневий гідротрансформатор. Стан як у нового автомобіля. У нас зимова гума Goodyear. У нас є купа аксесуарів, які теж були встановлені у офіційного дилера, про що є відмітки в сервісній книзі. Маю на увазі сіточку в бампері і в решітці. Бризговики оригінальні, оці накладки збоку, ззаду на бампері така чорна плівка, тут фаркоп, в порогах плівка, все це відмічено. Лобове скло ціле, воно оригінальне, ось оригінальне маркування. Там є по центру пару дрібненьких сколіків, але нічого критичного. Оптика в ідеальному стані. Давайте зробимо заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований, і покажу салон і багажник. Давайте краще почнемо з салону під капотом, в кінці поміряємо фарбу, бо він не фарбований, нема що міряти. Багажник просторий, зверніть увагу, тут достатньо місця зверху, також є місце під цією поличкою, і там знизу знаходиться запасне колесо, докатка. Також у нас достатньо місця на задньому ряді, зверніть увагу, його дуже багато, набагато більше, ніж, наприклад, у Suzuki Vitara, основний конкурент даного автомобіля, і в багажнику, і в салоні S X чотири має більше місця. По салону без зауважень, подушки збоку, шторки в кермі для пасажира і для колін. По рівню безпеки тут все дуже добре. Пробіг двадцять вісім тисяч. Зверніть увагу, все як нове. Давайте заглянемо під капот. Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, не готував. Все повністю в оригіналі. Гвинти не крутилися.
Аналогічно з цього боку. На капоті є маленька вм'ятинка. Тут і десь, десь ще одну бачив. Отут. Ну такі дрібні, якщо захочете, можна їх без фарбування прибрати. Покажу салон з цього боку. Тут у нас, до речі, сервісна книга, також її зразу покажу. Ось він код. Автомобіль куплений двадцятого березня двадцятого року, а випущений в дев'ятнадцятому році. І покажу відмітки. Тут десь буде відмітка про встановлені аксесуари, про які я вам казав. Ось все записано. А тут наші Т О. двадцять перший рік десять, двадцять другий сімнадцять, двадцять третій дев'ятнадцять, двадцять четвертий двадцять один, двадцять п'ятий двадцять сім п'ятсот п'ятнадцять. Зараз двадцять вісім там з копійкою. Салон без сторонніх запахів, не курили. Ну, пахне як у нового автомобіля. Давайте сядемо в салон, запустимо двигун і в кінці покажу заміри фарби. Всі індикатори засвітилися і погасли. Так і має бути. двадцять вісім дев'ятсот п'ятдесят три пробіг. Це я вже показував. Є підігрів сидінь, є кондиціонер, є круїз, пелюстки перемикання швидкостей. І давайте вийдемо, зробимо такі заміри фарби. Коментувати тут особливо нічого, тому просто покажу вам цифри на товщиномірі, щоб ви побачили, що дійсно нічого не фарбовано. Також покажу проєми. Можемо поміряти під плівкою, тут, звичайно, товще, бо наклеєна плівка. Знову таки плівка. Бачите, все захищено, щоб не було подряпин.
І покажу проєми з цього боку. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.